Хотів би поговорити про такий перемикач. Тобто в даному випадку ми нижню платформу не трогаємо, рухається тільки оця штука. Я зробив в GDevelop щось типу такого. І хочу показати, як я це зробив. В даному випадку в мене є об'єкт просто муляж, є молот, який я знайшов в GDevelop в крамниці, чи будь-який перемикач. Зразу наперед хочу сказати, що є перемикачі ось такі. В них є зразу анімація включений і виключений, можна ним користуватися. Це буде простіше, але я хотів саме попробувати повторити, як воно в вогонь вода. Ось в мене є картинка, і її треба попрацювати над нею. Давайте я добавлю ще один молоток, щоб показати. Добавити знову. В мене повинен бути хаммер ще один. Ні, не бачу я хаммера. Давайте я його видалю. Видалю. І цю штуку видалимо. У мене є молоток, саме початковий. Ось він. В даному випадку тут є редагувати маски зіткнення для того, щоб використовувати власну маску, для того, щоб ми могли торкатися його правильно. Якщо ви це не зробите, ви побачите, що ви торкаєтесь оцієї невидимої території. Якщо скачете по ньому, то скачете наче по білому цьому квадрату, а не по молоту, бо молот має певну форму. І не торкаєтесь цієї ручки молота. От таким чином ми можемо додати нові ці. Ось, нажимаю «Застосувати». Далі ми додаємо поведінки. Поведінка в нас буде платформа, це перше, але буде тип платформи Jump Throw. Додаємо ще одну поведінку, це буде Tween. І це буде перехід. Далі нам треба зробити, одну його виймемо, через Shift я його збільшу.
І попробуємо поговорити про події. Події виглядають ось таких два рядки. У нас є вже зміна кута. У нас є і там людина, і там людина, яка стикається. У нас є клавіша там і клавіша внизу. Виконати один раз і там, і там. Так. І зміна кута на 90 градусів, зміна кута на 0 градусів. Тільки оця зміна кута трошки має певний такий нюанс. Це меню відкривається отут, і отут можна вибирати зміну кута. Я тут зажав і почав вліво-вправо мишкою водити. І це ви бачите, як змінюється. Ви бачите, що оця точка, його основа, вона мала бути би отут. Але вона не хоче там стояти, він якби по-своєму крутиться, і це нормально, він крутиться навколо свого центру. Тому, якщо двічі нажати по ньому, тут є редагувати точки, і отут є оця центральна точка, то оцю точку треба посунути в корінь цієї палки, цієї рукоятки, засувати, ще раз засувати. І тоді він, коли буде робити оцей поворот, то цей поворот буде нормальний. Ми бачимо також, що можна ходити по цьому. І да, певний такий момент є, але цей момент ми пропустимо, що ми стоїмо на рукоятці і так вліво-вправо. Ну, в принципі, все окей. Як додаєте ці умови? Нажимаєте на умову, тут вводите в пошуку інші умови, нажимаєте 1, виконати один раз. І так само клавіша. Тут нажимаєте на умову додатково, в тій самій комірці обов'язково натиснута клавіша, клавіатура і А або Д. Як додати цю штуку? На початку вона 0 градусів, 90 вон там. Тобто це коли перемикач включений. От воно 0, і ми переходимо в 90. А потім вертаємося назад в 0, коли нажимаємо клавішу А, тобто вліво. Ось таким чином я використаю. Нажимаємо дії, шукаємо наш молот, в якому є ця поведінка. Поведінка дає нам можливість кут і інші штуки змінювати. Тут їх багато є. Легше знайти кут, ввести вверху слово. Перехід кута об'єкта. Тут вводити обов'язково в лапках якесь слово. Я взяв, готове вже в мене було перемикач, тривалість 1 секунда. Нажимаємо ОК. І тут вписуємо градуси. В даному випадку це 90, бо ми впираємося вправо. Ось. І я додаю Зробив заново, Ctrl-C, Ctrl-V і до нуля. І таким чином в мене працює. Так. Тепер можна додати платформу. Платформу ми візьмемо цю синю Icebox, вже готова, яка там була. І просто передав. Тепер синя платформа рухається. Важливий момент, щоб Z цього ховалася за платформу. Бо якщо вона буде спереді, то ефекту схованки не вийде. Можна додати музику. Я додаю ще раз дію, не копіюю, бо я хочу другий об'єкт, другу музику, мелодію краще не копіювати. Це я перевіряю, чи декілька разів звук є. Чи звук є від клавіші. Там можна якось зробити, але поки ми залишимося на такому. Ось хоча б це ми зробили, це буде вже файно.